Брак спілкування у офлайні між підлітками в умовах військового стану нерідко спонукає їх шукати собі однодумців і співрозмовників у всесвітній мережі інтернет. Іноді недостатньо контроль з боку батьків, незнання, бажання самоствердження, самореалізації спонукає підлітків вступати в різноманітні спільноти та групи. Нерідко такі групи є неформальними і спонукають підлітків сіяти ненависть та агресію між собою. Працівники ювенальної превенції Миколаївщини звертаються до батьків і закликають їх бути пильнішими та уважнішими до своїх дітей. Розмовляйте частіше з дитиною, цікавтесь її колом друзів. Дайте дитині виговоритися, коли вона цього потребує. Не критикуйте дитину за її поразки, цікавтесь її колом друзів. Зареєструйтесь по можливості в соціальних мережах, які найчастіше відвідує ваша дитина, та подружіться з нею, аби бути в курсі всіх новин життя вашої дитини. Знайдіть спільне заняття, вийдіть на прогулянку на свіжому повітрі. Можливо, це буде велосипедна прогулянка або відвідайте якийсь захід. Покажіть дитині, що вона вам не байдужа, що вона ж така доросла людина, як і ви. Лише після встановлення повного контакту з дитиною можна розпочати з нею серйозну розмову про ризики та наслідки перебування у таких спільнотах. Особливу увагу треба наголосити на відповідальність за вчинення протиправних дій. Шановні батьки, пам'ятайте, найчастіше в зону ризику потрапляють підлітки, яким недостатньо батьківської уваги та контролю.